Добре.
Володимир Путін явно не хоче завершувати цю війну, причому, що притаманно для московитів, робить це він під цілком миролюбними гаслами так званого одноденного перемир'я, яке має тривати головне московицьке свято 9 мая. І тут постає питання, як реагувати українцям на цю московську ініціативу, чи так, як це зробив Володимир Зеленський, заявивши про велике 30-денне перемир'я, чи, скажімо, в інший спосіб, коли, наприклад, дрони невідомого походження з'являться 9 мая над Червоною площею і пройдуть на малій висоті просто над мавзолеєм, так, щоб відомої валізки для збору путінського біоматеріалу виявилося замало. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємо за істину. Мене ж звати Олександр Сирцов. Я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. За нагоди також підпишіться на мій новий канал вечірніх розмов, канал з цікавими інтерв'ю і цікавими людьми. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, нинішнього гостя нашого каналу. Він бореться з важкою хворобою, це потребує понад 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам і патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу цього відео, а і без них би не було б ані цих відео, ані незалежної журналістики загалом. І підпишіться на канал Дмитра Снєгирьова. І переходимо до теми нашої розмови. Отже, <clears throat> пане Дмитре, зараз дійсно ми виходимо на таку нову критичну дату, дату, яка вкрай важлива для московитів, 9 мая, це фактично їхнє головне свято, на яке він <clears throat> ніби запросив і іноземних гостей, в тому числі Сі Цзіньпіня. Не знаю, правда, чи він буде там, але в будь-якому разі отут є питання, як воно відбудеться і чи буде оце перемир'я, чи треба Україні його, як Україні потрібно на нього реагувати. Тому що то, що це обманка, це є зрозуміло. Але питання, як діяти.
Ну, перше, пане Олександре, я буду висловлювати власну думку. На моє переконання, ми на державницькому рівні зробили величезну помилку, коли подарували москалям це свято. Ми нація переможниця. Україна понесла найбільші втрати, важкі і в людському ресурсі, і, відповідно, військові втрати під час Другої світової війни. І те, що москалі фактично узурпували перемогу над нацистською Німеччиною, ну, на мій погляд, це не є правильно. Ще раз підкреслюю, Україна – це країна-переможця, і вона так само має і моральне, і юридичне право заявляти про те, що саме внесок України був вирішальний у загальну скарбницю цієї перемоги на рівні зі Сполученими Штатами, Великою Британією тощо. Це перше. Тобто це велика помилка, коли, на мою думку, москалі заявляють про те, що лишень Росія як правонаступниця СРСР має право святкувати День перемоги. Друге, пане Олександре, як реагувати? Ну, давайте говорити про те, що позиція Москви, до речі, змінилася, і причому досить кардинально. Я поясню, про що йде мова. Останні заяви міністра закордонних справ країни-окупанта Лаврова. ТАСС наразі їх активно цитує. Це його інтерв'ю, де він говорить досить цікаві речі. Виявляється, Російська Федерація готова розмовляти зі Сполученими Штатами щодо Запорізької АЕС. А я нагадаю, вимоги Сполучених Штатів – це передати контроль над Запорізькою Сполученим Штатам, відповідно створити демаркаційну зону навколо Запорізької АЕС. Що це передбачає? В першу чергу присутність військового контингенту, який буде забезпечувати охорону цього стратегічного об'єкту. А друге – це те, що ставить крапку в забаганках Путіна щодо контролю над територіями Запорізької області, які наразі контролюються Силами оборони України. І погодьтеся, подібна зміна риторики, а буквально напередодні інтерв'ю Лаврова лунали заяви про те, що Російська Федерація апріорі не розглядає можливість подібного характеру дій з боку Російської Федерації.
А вже потім з'являється повідомлення відповідно очільника Росатома про те, що якщо буде прийнято політичне рішення, то Російська Федерація продемонструє свою договороспроможність. І тут основне питання, а на чого, на тлі чого ж, власне, лунають подібні заяви з боку країни-окупанта? А на тлі заяв Саудівської Аравії про те, що вона міняє кардинально свою позицію щодо стримання цін на нафту. Я нагадаю, до останнього Саудівська Аравія виступала з різкою критикою щодо ініціатив Казахстана і Ірака щодо збільшення видобутку нафти, які привели до фактичного падіння цін на світових біржах менше $60 за барель. Причому давайте говорити відверто, що за цими рішеннями і Казахстану, і Іраку стоїть Сполучені Штати і Велика Британія, правильно? Плюс давайте згадаємо рішення Азербайджану щодо збільшення видобутку газу і головне його прокачки безпосередньо кінцевим на європейському континенті. Примітна ситуація. Тобто напередодні візиту Трампа в Саудівську Аравію останні роблять заяви, які дивним чином нагадують позицію і Сполучених Штатів, і країн Близького Середнього Сходу ще за часів нафтової кризи, причому не мовиться не про кризу в тому сенсі, а про саме зниження цін за часів Радянського Союзу, які привели до краху Радянської імперії. Тобто Сполучені вирішили показати Путіну його місце на світовій мапі досить нестандартними заходами, а саме економічного тиску. І от не випадково подібна зміна риторики. Тому ще раз підкреслюю, це досить показові речі.
Пане Дмитре,
Напередодні 9... Та, прошу.
тут я хочу зробити уточнення. Ви сказали, що США увійдуть на Запорізьку АЕС. Це увійде цивільний персонал чи також будуть американські військові?
Я американських саме військових не буду, я не виключаю, що це будуть миротворці європейських країн, тобто Велика Британія, Німеччина тощо. Давайте згадаємо попередні заяви Сполучених Штатів про те, що вони не проти розміщення європейського військового контингенту на території України, який буде охороняти стратегічні об'єкти ядерної енергетики. І відповідно, якщо лунають подібні пропозиції з боку Сполучених Штатів щодо передачі цього надважливого енергетичного об'єкту, то я не виключаю і присутність військового безпосередньо як гаранту недоторканої Запорізької АЕС. Це логічно, бо будь-який <clears throat> Подібний об'єкт потребує в першу чергу військової охорони, не цивільної. Тобто це не мусить бути той, знаєте, в розумінні ВОХР, чи там, скажімо, там приватні охоронні структури, які належать до Москви, а це якраз військовий контингент, який забезпечить перебування спеціалістів Сполучених Штатів з питань атомної енергетики і, головне, недоторканність цього об'єкту. Це досить серйозний удар по планах Москви, який кардинально міняє розклад перемовного процесу. Про це варто говорити. Тому, шановні українці, я ще раз попереджаю, не забігайте поперед батька в пекло і не посипайте голову попілом в тому, що, відповідно, Україні здають або Україну змушують на територіальні поступки. Ні. А з приводу того, як Україні треба реагувати. Ну, Україна вже прореагувала відповідними дипломатичними пропозиціями щодо укладання перемир'я на 30-60 днів і більше. Бо, погодьтеся, чергове так зване перемир'я з боку російської сторони – це не більше, ніж спроба затягнути перемовний процес і використати перемир'я для передислокації підрозділів окупаційної армії, проведення ротації, підвезення БК, вивезення. Пояснюю, чому, власне, я пристав на, ну, це, власне, чому я так вважаю, що москалі використають саме в такому сенсі. Бо попереднє перемир'я, яке вони оголосили, було використано ними саме задля передислокації оперативних резервів безпосередньо на лінії бойового зіткнення, коли українські БПЛА не могли відповідно відпрацьовувати по законних цілях. Бо те, що відбувається наразі, за оцінками самої російської сторони, у Сил оборони України тотальна перевага в малому повітрі. Це FPV-дрони, розвідувальні і, відповідно, ударні. Причому, зауважте, самі росіяни змушені визнати, що за рахунок FPV-дронів Сили оборони України створили досить серйозну так звану сіру зону, себто території, які не контролюються жодною зі сторін війни. І, відповідно, росіяни мають великі проблеми з підвезенням, проведенням ротації, вивезення поранених тощо, а це і впливає на темпи просування. Пане Олександре, подивіться, за квітень рекордні в мінус просування російської армії. Не більше Порівняння в листопаді місяці москалі змогли окупувати приблизно 750 квадратних кілометрів української території. А це про що свідчить? Це свідчить про уповільнення темпів просування і, відповідно, неможливість виконання навіть першого етапу так званої спеціальної військової операції, а саме виходу на адмінкордони Донецької області. Причому зауважте, пане Олександре, проаналізуйте навіть останні повідомлення Генштабу Сил оборони України. 200 боєзіткнень, попередня доба 170, різке зростання на тлі так званих мирних перемовин, тобто мають на меті використати оцей тиждень останній для того, щоб по максимуму спробувати покращити тактичне становище, а потім, відповідно, вже закріпитися на тих нових територіях за рахунок передислокації особового складу, оперативних резервів. Те, що наразі відбувається, ми фіксуємо передислокацію оперативних резервів на Лиманському напрямку, це, зокрема, підрозділи 3-ї бригади спецпризначення, які перекидаються безпосередньо на лінію бойового зіткнення задля, відповідно, прискорення темпів просування як до так і можливості виходу до Славянсько-Краматорської агломерації. Це, відповідно, перекидання оперативних резервів на Торецькому напрямку, там взагалі 8-ма загальна військова армія. Цілу армію кинули з метою покращення тактичних становищ і спроби виходу по трасі Торецьк-Костянтинівка безпосередньо до самої Костянтинівки. І аналогічна ситуація, зауважте, на Покровському напрямку, де знов-таки різка активізація бойових дій, і окупанти мають на меті повернути раніше втрачені території. Тобто це перемир'я, це черговий блеф, це гра в одні ворота, причому москальські ворота. І, відповідно, українська сторона має чітко розуміти ті можливі наслідки цього так званого перемир'я, а саме, я ще раз підкреслюю, подальший наступ російських окупантів з метою окупації всієї території Донецької області.
Пане Дмитре, про що зараз говорять деякі військові оглядачі, і про це, так це, що Володимир Путін сподівається на літній наступ Росії на фронті, і, власне, тому він не йде на перемир'я. Наскільки це, на вашу думку, має під собою ґрунт? <clears throat> Чи можуть вони зараз, ну, активізувати свій наступ, скажімо, ну, фактично вже у цьому місяці, принаймні у другій половині, чи починаючи з червня, чи це має під собою ґрунт і де таку активацію можна сподіватися?
Донецький напрямок в першу чергу.
Перша черга – це його намагання вийти безпосередньо на адмінкордони з Дніпропетровської області. Це Новопавлівський напрямок буде основним і, відповідно, Покровський. Але стратегічна мета – це захоплення Славянсько-Краматорської агломерації, найбільших чотирьох промислових міст. Пояснюю, чому, пане Олександре. Вчора була підписана угода зі Сполученими Штатами про спільне використання українських надр. Правильно?
Так.
Чому він поспішає? Зауважте, пропозиція Сполучених Штатів чому полягає? Перемир'я з урахуванням поточної ситуації на лінії бойового зіткнення, правильно?
Так.
Чому він блокує ці пропозиції Сполучених Штатів? Тому що наразі під контролем Сил оборони України по Покровському напрямку це поклади коксівного вугілля, найбільші в Європі. Якщо відповідно замороження по лінії бойового зіткнення, ми маємо можливість тоді видобутку коксівного вугілля і безперебійної роботи українського промислового комплексу. В першу чергу важка металургія – це заводи Дніпропетровської, Запорізької області. А якщо ми втрачаємо ці поклади, видобуток коксівного вугілля падає до нуля і, відповідно, можливість випуску готової продукції 6,5 мільйонів тонн падає до 2,5. А це серйозні удари по українській економіці. І це соціальна напруга вже на контрольованих територіях Запорізької і Дніпропетровської області. Втрата робочих місць, бо великі підприємства – це десятки тисяч, правильно, робітників. Це соціальна напруга, це відповідна недовіра до дій місцевих і центральних органів влади. Це один напрямок. Другий, пане Олександре, Славянський. Найбільш. Чому я кажу, чому вони рвуться на Славянськ? Найбільші в Європі поклади сланцевого газу. Їм конче необхідно заблокувати саму можливість розробки сланцевого газу. Бо розробка саме в Україні сланцевого газу, зменшує собівартість його доставки в Європу. Навіть для українських потреб його буде достатньо, щоб повністю відмовитися від умовно європейського газу, правильно, який ми по реверсу закачуємо у власні сховища. Але це по факту російський газ. Але навіть якщо ми будемо його перекидати в Європу, то зауважте, його собівартість в порівнянні з скрапленим газом зі Сполучених Штатів буде копійчана. Тому вони рвуться, їм конче необхідно взяти Славянськ, щоб унеможливити ці сценарії. І, до речі, варто подякувати Всеукраїнському об'єднанню «Свободи», які свого часу заблокували рішення українського уряду щодо видобутку сланцевого газу як відповідно Славянську, так і Львівсько-Волинському басейні. Ви пам'ятаєте тоді рішення обласних рад з цього приводу? Це, до речі, СБУ має дати ще відповідь на ці питання, хто стояв за цим рішенням.
І чому, власне, антиукраїнське рішення, яке не дало можливість отримання енергетичної незалежності, досі не отримало оцінку з боку Служби безпеки України. Але менше з тим, повертаємося. Тобто, оце основне. Вони прекрасно розуміють, договір вже підписаний, американці заходять на видобуток українських надр, і, відповідно, тоді москалі, а чим вони залишаються? А нічим. І постає питання, що ця війна – це війна за ресурси, а відповідно всі ресурси, ключові ресурси, залишилися під контролем України на території Донецької області. Чому вони і намагаються зацікавити Сполучені Штати? Пам'ятаєте пропозиція москалів з приводу «давайте спільно розробляти родовища і, відповідно, того ж сланцевого газу на території України, але які окуповані Російською Федерацією. Тобто вони намагаються вкинути тезу, а яка вам різниця? Вам же головне гроші. Чи то будете з нами видобувати, чи то з українцями. Але основний момент, на момент підписання угоди про видобуток надр українських, Сполучені Штати чітко заявили, що це довгострокова програма. І відповідна заява Трампа про що свідчить? Присутність Сполучених Штатів в моменті видобутку українських надр поставить під питання присутність поганих хлопців. Правильно? Ми всі розуміємо, кого мають на увазі під поганими хлопцями. От вам і відповідь, чому вони так рвуться і чому їм конче необхідно посунути лінію бойового зіткнення в моменті повного контролю хоча б над територіями Донецької області, вже не говорячи про Запорізьку.
Пане Дмитре, є ще одне питання.